Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Відомий український композитор Сергій Круценко восьмого січня помер у віці п'ятдесят п'ять років. Його подруга-співачка Джамала звинуватила в смерті музиканта українських ворогів, які розв'язали терористичну війну. Про це вона написала в своєму інстаграм. Артистка вважала покійного генієм і зізналася, що саме йому першому зателефонувала двадцять четвертого лютого зранку. Щоб подивитися фото, доскрольте до кінця сторінки. Джамала поділилася з підписниками, що в неї сталося горе. Разом із Сергієм Круценком співачка працювала півтора року над масштабним проєктом. Він справді справжній геній. Сергій Круценко помер не на фронті, але його смерть я записую на рахунок нашого ворога, бо вони забирають не тільки наше життя, але й руйнують наше психологічне та фізичне здоров'я. Коли влаштовують терор, вбивають нас і морально. А тим, хто чуйний та вразливий, це дається складно, написала виконавиця. За її словами, покійний композитор залишався весь час у Києві, працюючи між відключенням світла і ховаючись у бомбосховищі. Насамперед його хвилювала безпека музичного матеріалу. Водночас він опікувався незрячою мамою та дітьми. Я не можу в це повірити, мені дуже боляче, не можу вам передати, яку близьку по духу людину я втратила, додала Джамала. Як відомо, у період з дві тисячі четвертого по дві тисячі шостий роки Сергій Круценко був радником міністра культури України з питань кіно та музичної політики. Він також працював над авторською оперою, фільмом про Бабин Яр, науковою роботою та багатьма іншими проєктами. Нагадаємо, раніше ЗМІ писали, що помер український режисер Максим Андрелян. Відомий завдяки проєктам «Таврійські ігри», «Золота жар-птиця», Ем один Music Awards, його не стало у вісні на Різдво. Смерть знаменитості підтвердила його дружина Наталія Богданова. На своїй сторінці у Фейсбук жінка повідомила, він любив жити наповну, всім все організовувати, перебувати в центрі подій і дивувати. Заслуженому діячеві мистецтв України було лише сорок два роки. Піти на Різдво у вісні – це особлива благодать і Божа любов, написала кохана режисера. Колега Андреляна Микола Баграєв заявив, що він був величезним оптимістом, душею компанії, мотором будь-якого свята, жив своєю роботою. Він переживав усі ці стреси, які, безумовно, залишали сліди на його здоров'я. Спочатку ковід, потім війна посилили його переживання. Оскільки бути поза справою він не звик, написав Баграєв. Церемонія прощання з Андреляном призначена на одинадцяте січня в селі Білогородка Київської області на Білому цвинтарі. Дружина режисера попросила приносити лише живі квіти, оскільки померлий не любив усе штучне. Цього ж дня в Києві відбудеться вечір пам'яті Андреляна. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.